Чернівці крізь об'єктив старовинної камери. Саме таку подорож у минуле пропонує нова виставка «Пам'ять, написана світлом», яка відкрилася у Чернівецькому художньому музеї. Це не просто експозиція фотографій, а справжній діалог з історією, збереженою завдяки мистецтву світлопису. Більше про унікальність цього проєкту у нашому сюжеті.
Ода минулому через фотографії. Виставка, що присвячена фотографічній спадщині чернівецьких майстрів другої половини 19-го, початку 20-го століття, переносить глядача у часи, коли фотографія тільки набувала популярності. Кожен знімок – це портал у минуле, що відкриває перед сучасниками красу та унікальність тогочасної епохи, розповідає завідувачка відділом науково-освітньої роботи Чернівецького обласного художнього музею Лариса Курущак.
Сьогодні в залі художнього музею представляється унікальна виставка. Подібної я принаймні не пригадую. Скільки тут працюю в художньому музеї, це виставка оригінальних фото кінця другої половини 19-го, початку 20-го століття. Причому це фотографії здебільшого створені майстрами фотосправи міста Чернівців і є декілька регіональних фотографій. Злам 19-20 століття, його ще інакше називали «прекрасна епоха». Так? І ця виставка доповнена багатьма предметами, які оздоблені в стилі сецесії, аби ми могли відтворити краще епоху того часу.
Тут відвідувачі можуть побачити не лише унікальні фотографії, які зберегли дух епохи, а й старовинні фотоапарати та інші артефакти, що демонструють процес створення світлин у 19-20 століттях.
Можна побачити і оригінальні фотоапарати початку ХХ століття. Тут є дуже цікаві фотографічне пакування чернівецьких фотографій. Є також медаль, представлена в експозиції, якою відзначали переможців, учасників промислових виставок, які традиційними були у той час.
Ця виставка також присвячена Ігорю Чеховському, знаному журналісту, досліднику історії Чернівців, який вірив, що фотографія має силу зберігати пам'ять та передавати її наступним поколінням, додає пані Лариса. А ще ключовою особливістю експозиції є приватна колекція Юрія Миська. Ця збірка є результатом багаторічної праці та ретельних пошуків. Пан Юрій поділився, що його мета – зберегти історичну правду та зробити ці фотографії доступними для сучасного глядача. Він також зауважив, що родзинкою даної виставки є те, що на фотографіях зазначені імена багатьох фотографів, а також адреси, де вони працювали. Це дає змогу не лише насолодитися мистецтвом фотографії, але й краще зрозуміти історичний контекст створення цих світлин.
Я вже так, дійсно цілеспрямовано працював над цим питанням і по аукціонах дивився, щоб різні були фотографи і різні імена.
І так вийшло, що от назбиралася така вже більша, більша підбірка. І знову ж таки, я кажу, мене більше цікавила кількість фотографів і кількість оцих місць, де відбувалося власне фотографування, оцих мистецьких закладів, як пишуть на багатьох фотографіях.
Пам'ять, написана світлом, буде доступна для відвідування протягом місяця у Чернівецькому художньому музеї. Організатори закликають усіх бажаючих знайти час, щоб відвідати цю експозицію, адже вона є важливим нагадуванням про нашу історію, яку варто берегти та вивчати. Відтак, цей проєкт демонструє, що минуле не є далеким, воно живе у кожного з нас, а фотографії допомагають зберігати цей зв'язок. Діана Добинда, теми дня, ТВА.